Три місяці ремонту і шелтер вже готовий прийняти перших мешканців. Нині тут три кімнати, кухня, ванна та спальня. В останній стоять п'ять ліжок і зовсім скоро тут з'являться ще й дитячі. На першому етапі шелтер може прихистити дванадцять відвідувачів. Сім'ї тут зможуть проживати доти, допоки не знайдуть постійне житло.
У нас вже є одна кандидатура, мама з, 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 з ребенком чотирнадцять років, яка здесь вже буде працювати з сьогоднішнього дня. Ми передбачаємо там наразі від місяця до трьох організовувати проживання. І тут буде ще і гарячі обіди надаватися. А також ми будемо надавати предмети гігієни, продуктові набори.
Прихисток надаватимуть жінкам із вразливих груп населення, зокрема центр орієнтований на мам з дітьми, які стали вимушено переміщеними особами. Проте звернутися сюди також можуть жінки з ВІЛ-позитивним статусом, які мають проблеми із вживанням наркотичних речовин або переживають домашнє насильство. Усі кімнати облаштували для комфортного проживання.
Окрема кухня, тут шкафчики, буде дитячий уголок, телевізор є. Значить, є туалет, на кухні вся техніка, починає з холодильника, мікроволновки, там чайники, все це є, маємо. І є кімната, де душова кабінка.
Над облаштуванням приміщення працювало чимало доброчинців. Вони допомагали будівельними матеріалами, завозили меблі та робили ремонт. Аби шелтер міг скоріше прихистити тих, хто цього потребує. Працювали навіть у вихідні, адже його треба було зробити з нуля.
Все полностью. От, від демонтажа штукатурки, ну, шпаклівка, и потом уже э, покрытие, ну, напольное О С Б, ламинат, порожки, двери, ну, двери, кахель, полностью все.
Найближчим часом волонтери планують облаштувати ще десять кімнат. У них зможуть жити і чоловіки зі своїми родинами. Благодійники кажуть, загалом у шелтері зможуть розмістити до сімдесяти людей. В реаліях сьогодення, коли Запоріжжя стало другою домівкою для сотень тисяч громадян, кожен такий центр є порятунком.
Запоріжжя прийняла з початку війни понад триста тисяч переселенців. сто п'ятдесят дві тисячі переселенців залишилися в місті Запоріжжя. І в місті Запоріжжя саме проблема, що їх до розселення. І саме завдяки співпраці з громадськими організаціями нам вдається створити такі шелтери, де ми можемо надати якісні умови для проживання.
Знайти тут прихисток зможуть вимушені переселенці з Запорізької, а також інших областей, що межують із лінією фронту. Окрім того, у Запоріжжі планується ще кілька програм, які допоможуть українцям у скрутний час.
У нас ще буде проєкт і Для людей з особливими можливостями, це для людей з інвалідністю потрібно теж. Дуже багато проєктів людям з соціальної адаптації, теж такі проєкти є.
Незважаючи на те, що нині потік вимушених переселенців до міста став меншим, місцева влада разом із волонтерами зупинятися не планують. Навпаки, головною ціллю на найближчий час обрали створення ще одного подібного шелтеру, аби прихистити якомога більше людей, які рятуються від війни. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.